Слава Україні! Зеленський зібрав ставку. Понад 55 тисяч громадян вважаються зниклими безвісти. У Хмельницькому діяла група злодіїв. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський провів засідання ставки, де обговорили ситуацію на фронті, підготовку шкіл та енергетику. Особлива увага приділена операції в Курській області та посиленню позицій у процесах обміну полоненими. Збройні сили України на Курщині просунули ще на 2 кілометри. Всього взято під контроль 5 квадратних кілометрів територій. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Наразі в Україні понад 55 тисяч громадян вважаються зниклими безвісти. Про це повідомляє Мінсоцполітики. Так, згідно статистики МВС, 55 тисяч 829 людей зникли безвісти, 46 тисяч 285 місце перебування їх невідоме, вони розшукуються. Щодо близько 7 тисяч, то інформація встановлена. Також 1767 фактів зникнення дітей. На Хмельниччині попрощались з льотчиком винищувача F-16, який загинув під час масованого обстрілу України. Олексій Месь у тому бою знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА. Пілот з позивним «Мунфіш» народився 20 жовтня 1993 року у Шепетівці. Він був льотчиком повітряних сил Збройних сил України, проходив військову службу за контрактом, мав звання підполковника. У 2022 році його призначили командиром ескадрильї українських винищувачів МіГ-29. Олексій був одним з перших українських пілотів, які пройшли навчання на сучасних винищувачах F-16 у Сполучених Штатах Америки. Герой врятував українців від смертоносних російських ракет. На жаль, ціною власного життя. Учора з пілотом прощались в рідній Шепетівці. Шану з неба полеглому пілоту віддала пара винищувачів МіГ-29. Політ над процесією виконали бойові друзі Олексія. Наказом головнокомандувача Збройних сил України йому присвоєно військове звання полковник посмертно. Хмельниччина у скорботі. Загинув командир піхотного відділення. Завтра, 31 серпня, о 14 годині на площі Шевченка у Шепетівці громада прощатиметься з командиром піхотного відділення старшим сержантом Кушніром Віталієм Івановичем 1980 року народження. Віталій Іванович загинув 25 серпня 2024 року. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Хмельницькому поліцейські викрили групу злодіїв, які обкрадали людей на залізничному вокзалі та прилеглих територіях. До складу групи входили як чоловіки, так і жінки. На сьогодні слідством вже встановлено причетність фігурантів до 5 крадіжок на суму близько 250 тисяч гривень. У ході обшуків у членів групи поліцейські вилучили мобільні телефони та банківські картки, які використовували у злочинній діяльності. Наразі 8 фігурантів вже отримали підозри у вчиненні крадіжок та викраденні документів. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Майже 1000 мешканців Хмельниччини отримали ваучери на безкоштовне навчання. За інформацією Державної служби зайнятості, в 2024 році майже 16 тисяч українців отримали ваучер на навчання від Державної служби зайнятості та нагоду безкоштовно опанувати нову професію або спеціальність. Скористались такою можливістю і на Хмельниччині. Найбільше ваучерів отримали мешканці Дніпропетровської, Львівської, Харківської, Полтавської та Хмельницької областей. На Хмельниччині їх видано 904. Близько 72% всіх – це жінки, а серед професій і спеціальностей найбільш популярними є медсестринство, кухар та психологія. Завтра, 31 серпня, у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». У зв'язку з цим на півгодини обмежать рух транспорту. Водіям варто завчасно планувати маршрути, аби не потрапити у затор. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Отже, завтра з 9:30 до 10:00 буде обмежений рух транспорту по вулицях Володимирській, Героїв Майдану та Соборній. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось, але запрошуємо вас у наші соціальні мережі, аби ви залишались в курсі найважливіших подій протягом усього дня. Бажаємо вам мирного та спокійного дня.